Продаємо квартиру в Cristal Avenue. У нас двохкімнатна квартира загальною площею 70 квадратів. Починаємо її дивитися. Тут вхідна зона. Ось у нас двері. Проводка мідна, вся проведена. Зліва і справа у нас є приміщення. Ось таке одне приміщення можна чи під гардеробну використати, і інше теж. Прямо у нас кухня. В кухні у нас є газовий котел, лічильник. Ось так виглядає. Дивимося вид з вікна, дуже гарно. Далі за будинками там ліс, чиста зона, частний сектор. Так. Далі йдуть кімнати. Одна кімната. В усіх кімнатах є батареї, стяжка зроблена. Ось така кімната правильної форми. Далі у нас по праву сторону санвузол. Також проведена вода. Ще одна кімната. Ще одна кімната. Ще одне приміщення під гардеробну чи під другий санвузол, але можна розширити спальню. Стіна не несуща, тому можна зробити, винести двері сюди до першого санвузла, і буде квадратура спальні збільшена. Так. Ну, це вже хто як придумає. Отака у нас такий коридор і виходи.